Можна, ваша честь? Я хочу дати відповідь на, на слова адвоката Поліщука. Понімаєте, зараз, слухаючи не тільки адвоката Поліщука і Хробуса, виникає одна велика проблема в адвоката і питання. Чому і по якій причині Федорчук залишився живим? Більше ніяких питань не виникає. Я спрощу питання насчет того, як ви сказали, що я вводив в оману слідство шістдесят третю статтю, я ще раз нагадую, через чотири місяці мені тільки дали статус потерпілого. На той момент я перебував в статусі свідка, я мав право конституцію, по Конституції, по закону України скористатися статтею шістдесят третьою. Далі, де ви тільки взяли е, той напис, е, що я сказав, у мене були знайдено у крові е, алкогольний на, на, е, спирт, а я сказав, що я не вживав. Подивіться, перший мій допит, який давав зразу після лі, лі, лікарні, я поїхав зразу на Щорса із слідчим, там було чітко вказано. Я сказав, ми пили пиво і випивали, стояла е, бутилка горілки, ще ну, просто думали, яка, я, я точно знаю, не, не пам'ятаю. Тобто це вже неправда. Що стосовно гетьмана. Живучи з вісімдесят шостого року в селі, де, Денеши, скільки він, людина старша за мене, ніколи в житті за руку я із гетьманом не здоровався. Ніколи в житті, я ще раз повторюся, ніколи в житті. В, жи, в, жи, в, жи, в житті. Я міг там кивнути зразу, да, ми знали, тому що ми жили в одному селі, ми друг друга знали. І то, що ви стверджуєте, що я там йому руку пожимав чи не пожимав, я міг просто поздороватися, але ніколи я з ним за руку не здоровався, не при яких обстоятельствах, не при яких ситуаціях. То, що стосується гетьмана, він дав покази. Я вернуся, як ви сказали, до очних ставок, що ставок ще міняв. Гетьман на очних ставках і в ході досудового слідства неодноразово змінював покази свої. Як, як було сказано, ви сказали, адвокат Поліщук, чи Федорчук, чи Кучинський підійшли до гетьмана і взяли його за бари. Я поясню вашу думку, ви дуже погано е, читали справу. Гетьман зразу на, е, на е, очних ставках сказав, що це Федорчук. Но свідок Куликівський на очних ставках із гетьманом сказав, Петро Миколайович, Федорчука не було, я чітко стояв і бачив Кучинський, ви підходили, Кучинський взяв. Він є, це Федорчук. Він каже, це Кучинський був, тому що я дійсно бачив. Коли вже в мене були очні ставки, слідчий задав питання, то що писати? А він сказав, пиши, що я не пам'ятаю, і все. То вже гетьман не пам'ятає. Тоді пройшло два часа, і гетьман пам'ятає, що я з ним здоровався за руку. Я вам ще скажу, я ніколи, ніколи в житті з ним за руку не здоровався. Ми не, ми, ми в таких близьких стосунках.
Потерпілий, не повторюйтесь. Ви, ми вам давали можливість виступити із поясненнями і дебатами.
Я просто даю відповідь.
Репліка – це коротенько.
Добре.
Акцентуйте увагу на тому, що ви хочете висвітлити, і не, не повторюйтесь те, що ми вже чули.
І то, що звертається, що остав, був тільки свідок Федорчук. Тому що Куликівський втік, у нього була мож, мож, можливість втікти, він, він йшов третій. Пробачте, що Кучинський мертвий, і пробачте, що я живий. У мене все, ваша честь.